Отож, всім привіт, всім, хто дивиться це відео. Не знаю, наскільки довго воно вийде, тому що пишу без всякого там сценарію, не маю особого там досвіду записувати якісь такі відео. Намагатимусь якомога коротше і стисліше, інформативніше записати це відео. Про що йде мова? Хочу поділитися своїми досягненнями в галузі комп'ютерного обчислення. Мова йде про вбудований в SolidWorks модуля Flow Simulation, який дозволяє моделювати, як себе поводять потоки газів чи рідин там, в умовах якихось особливих. Десь років там більше 5, мабуть, там 7-10 років тому побачив таку дуже цікаву штуковину. Це ось такий вітряк, повітряний вітряк. Це називається турбіна Архімеда. Коли вперше побачив, дуже, дуже так зацікавився цією штукою, бо здалося, що це має бути дуже, дуже ефективна річ. Згодом послухав, почитав, що такі дійсно там всі кажуть, що дуже ефективна, тому що, по-перше, вона здатна працювати навіть при вітрі в 6 метрів на секунду. Це дуже маленький вітерець, який, мабуть, важко навіть відчути шкірою, чи там за рухом волосся, там, чи щось таке. <clears throat> Це одна така цікава річ за цю штуковину. Ще одна річ, інші вітряки пропелерного типу, вони коли працюють, коли обертаються, вони створюють інфразвук. Це не дуже добра річ, не можна ставити то <clears throat> поруч з населеними пунктами. Ну і кажуть, що там якось погано впливає на пташок. Та вони там оминають їх, не можуть сидіти на деревах поруч. Ну, така річ. <clears throat> Тож, чому ця штука називається саме турбіна саме Архімеда? Тому що для побудови її використовується ось така спіраль. Вона там за певною логіки строїться. Вперше це придумав Архімед. Хто придумав зі спіралі Архімеда створити саме турбіну, я не знаю. Як давно це було придумано і хто це придумав.
Але ця штука мене дуже зацікавила, я вирішив, я захотів спробувати хоча б якось там дізнатися, на що воно здатне. Дуже довгий час якоюсь там інформацію, як саме треба робити обчислення в цьому модулі Flow Simulation. <clears throat> Інформації не було так багато, це по-перше. По-друге, то, що можна було обчислити, можна було наробити ось таку кількість всяких, поставити цілі, щось там з'ясувати, якісь параметри, і так і не розібратися, а що з того дійсно важливо, що з них, за що має відповідати. Тому що якщо орієнтуватися за одиницями виміру, все одно багато залишається питань. Що на що ділити, що на що примножувати. От, розміри. Розміри цієї штуки невеликі. Вона має діаметр 120, довжина її десь сотня. Так, це в сторону. 100 мм. Добре. <clears throat> Аби протестувати її, з'ясувати, що вона може, навколо неї було побудовано ось така камера дослідницька. Якби для нашого ока ми бачимо, що це якась закритий простір, але у програмному сенсі ось тут на цій стінки в нас генерується певна кількість повітря, а саме 10 кг на секунду. А оця стінка в програмному сенсі являє собою відкрите вікно в відкритий простір. Тобто звідси тут повітря з'являється, воно дме через цю трубку і видуває туди назовню. От. Так, ну добре, це ми сховаємо. Які умови експерименту? Давайте подивимось. Отож, протягом 5 секунд на цю турбіну дме вітер, з якою швидкістю ми не знаємо, але знаємо розход 10 кг на секунду.
Протягом цього часу всі ті турбулентні течії, які виникають, вони мають прийти до якогось там рівномірного потіку, до якихось рівномірних значень. Після цього з 5 по 11 секунду, тобто це 6 секунд, турбіна розжинається до швидкості 3000 обертів на хвилину. Після цього її швидкість стабілізується на цих обертах. І також ще 4 секунди це продовжується. Для чого? Для того, щоб ми також саме потік повітря дійшов до якогось рівномірного значення. На що ще то було зроблено? Щоби доки турбіна стоїть на місці і нікуди не обертається, ми могли дізнатися деякі важливі речі. Наприклад, який крутящий момент створює повітря, давлячи на цю турбіну, а ще яку силу створює потік повітря вздовж осі обертання. Це ось Z. Так, добре. Ну, подивимось, наприклад, яка була побудована сітка. Ось така градка називається. Це градка на четверочку. Так, бачимо, що загальна на четверку. Доволі така деталізована сітка. Добре. Ну, то давайте подивимось тепер на графіки. Отож. Ну, наприклад, саме перше, що в нас тут було, швидкість. Швидкість у нас тут 23 метра на секунду. Так, це максимум скорость. Ось вона, 23 метра на секунду. Бачимо. Масовий розход. Бачимо, що наше 10 кг на секунду.
Ось цікавий графік. Ми бачимо, що десь так приблизно з 2 секунд до 5 секунд в нас потік повітря вирівнявся. Він там дме щось, давить на цю турбіну. А далі з 5 по 11 секунд в нас відбувається розгін турбіни. І ми бачимо позначку 0. Бачимо, що десь приблизно на 11 секунд сила дорівнює нулю. Тобто, оця, що вже над нульом, означає, що турбіна вже працює скоріш, як вентилятор. Тож давайте подивимось на ось це. Це графік, який нам показує, що повітря вже йде за обертанням саме цієї турбіни. Тобто турбіна вже працює як вентилятор. Добре. Так, чекайте. Давайте, якщо ми вже зайшли за графік, то подивимось ще на оце. Так, це ми, мабуть, скроємо. Ось це розподілення швидкості. Подивимось. Скорость. Добре, це як розподіляється швидкість потіку повітря на 15 секунді. Бачимо, ось тут найбільша швидкість, і вона майже не помічає на своєму шляху цю турбіну, тому що оберти турбіни і швидкість вздовж осі, вони синхронізовані. <clears throat> От. Ще ми маємо згоду подивитися ось таке розподілення швидкості. Так само ми бачимо ось тут ядро таке червоне — це швидкість. Висока, найбільша швидкість потіку повітря. І оце от вже синє — це 5 метрів на секунду, тому що тут було закладено так. У нас показується від 5 до 23 метрів на секунду. Ось.
Зараз ми трохи відмотаємо пленку назад і подивимось, що відбувалося на, ну, скажімо так, на третій секунді, коли турбіна ще не оберталась. Ми бачимо ось як розподіляється швидкість повітря. Ми бачимо, що воно закручується. Якщо я сховаю саму турбіну, ми бачимо, що повітря давить на лопаті і якось там закручується. Саме через це в нас формується саме оцей от момент. Крутящий момент. Добре. Це ми побачили. Ще в нас є траєкторії. Ось що ми тут можемо бачити. Дуже складно щось побачити окреме, але принципово цікаво то, що повітря обертається в протилежну від обертання турбіни сторону. Так, добре, побачили. Можна включити трошки анімації. Дуже гарно виглядає. Йдемо далі. Тепер ми можемо побачити, як формується тиск на лопаті. І ми бачимо ось ці червоне, що це створює високий тиск, у той час як зсередини в нас низький тиск. Розуміємо, що є така сила, яка заставляє цю турбіну обертатися. Так, щось динамічне давлення не показує.
Незрозуміло. Добре. Касательне напряження. Так само. Бачимо, що таки щось давить. Гаразд, то йдемо далі. Подивимось на п'яту секунду. У нас майже нічого не змінилось. Все так само ми бачимо, що з цієї сторони бачимо, є тиск. Ось ця цікаве розподілення. З цієї сторони все синє, тому що немає тиску. Так само, мабуть, подивимось на розподілення швидкості повітря. Добре. Все чудово. Так, йдемо далі. Дивимось, наприклад, на шосту секунду. Що ми зараз побачимо? Цікаво. Так, мабуть, само тіло я сховаю. Так. Все ще присутня сила. Дуже чудово ілюструє, що в нас майже уся поверхня вже задіяна. Він дуже себе чудово проявляє. Так само ми бачимо, що турбіна обертається за годинниковою стрілкою, а потік повітря, який формується, він завертається в протилежну сторону. Все як має бути у випадку з вітряком. Дивимось далі. Наприклад, восьма секунда. Що у нас буде? Ми тут вже бачимо на графіку, що якесь тут щось вниз вже пішло чомусь.
І бачимо, що щось тут трошки вектора швидкості, вони якось незрозуміло, якісь неправильно. Вже частково в протилежну сторону закручуються. Що відбувається з потіками? Цю штуку ми сховаємо. І вже ми бачимо, що в нас формується такий собі тороїдальний вихор. Дуже цікавий аспект. Але ми все ще можемо зробити висновок, <clears throat> що виконується корисна робота, тому що з цієї сторони ми бачимо є тиск, з цієї сторони його немає. Йдемо далі. А ми ще, мабуть, подивимось на розподілення швидкості. Ось так, дуже гарно ілюструє. Добре. Оцей тороїдальний вихор стає ще більш виразнішим. Тепер ми його бачимо набагато краще. Але навіть якщо за умовою його існування, ми все одно бачимо, що все ще є корисна робота. Дивимось на... Це не той графік, що нам потрібно. Всі турбіни. Ми бачимо, що вже 0,5 ньютона на метр. Це момент, крутящий момент. Добре, якщо подивитися розподілення швидкостей, ось воно яке. Гаразд, йдемо далі.
Переходимо до 10 секунди. Ось одразу у нас підтягується графік, ще менше у нас крутящий момент. Чому? Тому що ми виходимо на такі оберти, де вже швидкість обертання настільки велика, що повітря не таку силу створює. І ось що ми бачимо. Це дивовижний результат. Якщо це 10 секунд, це майже 2500 обертів. Подивимося ще на розподілення швидкості. Добре. Так, ми вже бачимо, що тут ще присутній високий тиск, але у нас і з тильної частини, і з ліцевої частини вже трошки так майже однаковий тиск. Тож, йдемо далі. І все, і поламалось. Так, продовжуємо. 11 секунда. Так, всі турбіни. Ага. Навіть не 11, ми трошечку назад. Давайте буде 10, 6, пускай буде. 10,6. Добре. Що ми тут бачимо? У нас отут спереду ще є такий високий тиск, який мав би заставляти цю турбіну обертатися. Але у самому центрі обертання, швидкість обертання не така велика, як на кінцях, на краях цього диску, умовно. І ми бачимо, що вже В нас отут утворюється високий тиск. Або, ну, поки що він дорівнює один одному. Тому в нас чуть-чуть менше за 0. Якщо ми переходимо до 8 секунди, ось вже 0. І ми бачимо, що зовнішній потік повітря, він йде за турбіною. А момент, крутящий момент дорівнює нулю. Тобто корисної роботи вже не відбувається, не виконується. Ось яке розподілення потоків повітря, швидкостей. І ось, власне, яка турбулентність виникає. Далі перейдемо до 12 секунди. І ось вже наша турбіна працює як вентилятор. Ну і ми можемо зробити розрахунок, він би відбувався наступним чином. Наприклад, припустимо, що в нас буде частота обертання 1000 обертів на хвилину. Що ми робимо? Ми помножуємо частоту обертів на хвилину, помножуємо на крутящий момент. Це в нас тут щось, ну, хай буде 1. І ділимо на коефіцієнт 9,55. Отож, ця турбіна зараз генерує 104 Вт, 105 ваттів потужності. Ось такий розрахунок. Нагадаю, це все, що я хотів сказати. Дякую, що дотерпіли, додивилися до кінця. Не знаю, що ще додати. Але я дуже собою задоволений.